Бонжур! Або добрий день всім моїм найкращим підписникам. Я вам зараз покажу магазин, називається ZEEMAN. Це для тих, хто планує переїзд в Бельгію. Це, мабуть, ZEEMAN сеть магазинів, яка є по всій Бельгії. Я живу в містечку Жодонь. Ну, це в моєму містечку, такому гарному. Зараз вам покажу і розкажу, що тут можна дешево купити, так як я трішки вже сюди заходила і покупала деякі речі. Полетіли робити огляд. От на вулиці, ой, щось пищить, такий є, бачите, як на вулиці виставили стілажики, можна купити собі джинсові шорти. Я свої купила за вісімсот гривень. Дивіться, скільки тут вони коштують. Доволі якісні. десять євро. Бачите, знижечка йде, стоїли шістнадцять дев'яносто дев'ять. Можна і в іншому кольорі. З зав'язочками також купити. сім євро. Супер просто. В чорному кольорі. Бачите, сім євро, а стояли чотирнадцять. п'ять євро. Стояли одинадцять. Є в коричневому кольорі. Ну, це більше як чоловічі. чотири євро. А стояли вісім. Нормальні шортики. Є і в бежевому кольорі. чотири євро. Зараз знижечки йдуть. ZEEMAN. Магазин називається ZEEMAN. три євро. Вони одні залишилися. А, тут двоє їх залишилося. М? Одів і пішов. Пішліть далі. На ці шортики знижечка йде п'ятдесят відсотків. Далі шльопочки. Капа. Молодіжна фірма Капа. Зараз я вам скажу ціну. А, десять євро. Шльопки десять євро, ну вони якісні тут. Взагалі ідеальні просто. Носочки чоловічі. Я брала дитині от такі лото. два дев'яносто дев'ять. Супер. Є різні фірми. М? Жіночі шльопочки. Бюстгальтери. Вон, дивіться, які є ще здільні. Так, окуляри коштують. Це, мабуть, в подарок ідуть чи що. Знижки йдуть на купальники. Шорти.
сім євро. Окуляри по три євро. Вибирай любі, які хочеш. Так, бейсболочки три сорок дев'ять. І полетіли далі. Магазин просто огромний і п'ятдесят відсотків знижки практично на все. Ух ти, глянь, такі брилі. Хо! Щоб сонечко в голову не пекло. Ну, це що хоч можна купити. Це типа міні-Аврора. Також недорого. Так, це по дитячому, по дитячому, по дитячому. Ігрушечки. Так, ланчбокси, якщо кого цікавлять. В школу дітям собирать. п'ять євро ланчбокс. Поїлочки. чотири євро. Ну, магазин доволі класний. Шопер. Шопер три сорок дев'ять. Шльопочки різних розмірів. Ось є шльопочки через пальчик, гляньте. Євро сорок дев'ять. Так, далі. Зага, щоб не згоріть, навірно. О. шість євро. вісім євро. П Ф п'ятдесят. Нівеа теж. Ціна, ого, сімнадцять євро. Ну, тут можна під кожний гаманець підібрати собі все, що ви захочете. Сумочки. Просто. Мені нужен ще й чемодан. Дивіться, чотири євро. Ну, магазин обалденний. Мені він дуже сподобався. І по футболкам, і по всьому, всьому, всьому. Підбираємо, вибираємо і дитячі, і для дітей, і для взрослих, і постілі, і полотенця. Ну, пішліть. Так, якщо когось цікавить, дивіться, дитячі трусики два дев'яносто дев'ять, чотири сорок дев'ять, два сорок дев'ять. Ну, мені оці ціни вже подобаються, в принципі. Так, шампуні різні, дезодоранти. Вибираємо, що хочемо. Ну, мені нужні прищепки. Я сюди прийшла, взагалі-то, за прищепками. Мочалки. Гляньте, скільки всього. Так, станки. дев'яносто дев'ять центів. Три лезвії. Оце супер. Нам такі давали. Мені вони дуже сподобалися. І пилочки. І оцю я брала для п'яток. Євро дев'ятнадцять, але я купила за три. Трошечки, та, ну оця класна штука, вона з суху кожу щухує. Зеркало, розчоски. Ну, все є. Окуляри по три євро і по дев'яносто дев'ять центів. Носові платочки. Так, мило. дев'яносто дев'ять центів, гляньте. Люкси. Ну, Палмолів, то що нам дають, три євро, упаковка здорова. Краски для волосся, кого цікавлять, три сімдесят дев'ять. Красимося і виглядаємо красиво.
Акс-ефекти, дезодоранти. Ну, Нівея два сорок дев'ять, фа, євро дев'яносто дев'ять. Духи, пробники, можемо попшикатися. Супер. Так, далі, сорок дев'ять центів, дев'яносто дев'ять центів. От дивіться, мусорні кульочки. Бачите, вибирайте любі. І білі, і зелені, і сині по євро сорок дев'ять. Мочалочки шістдесят дев'ять центів. Просто замечательно. Мага-, не магазин, а находка. <laughs> Для туалету. А, для туалету. Щас ми глянемо, де тут та ціна. Щось я ціни не бачу. Є два, два євро. два євро. вісімдесят гривень одна штучка. Ну, вона класна. Є в різному кольорі. Серветочки. Чи що це серветочки? Євро нуль дев'ять. М? Дивіться. М? Євро сорок дев'ять. Не знаю, що це. Хто знає, напишіть. Хто, що, хто, хто, хто знає про цей магазин і чув хоч раз. Ну, просто замечательный. Щеточка. Если в кого животні, наверное, есть. дев'яносто дев'ять центов. Ось со сменными этими йдуть. Так, ополіскувач, євро сорок дев'ять, три дев'яносто дев'ять. Ціна різна. Ваніш чотири сорок дев'ять. То не знаю, що. Тут ще є такі жидкі шампу, жидкі порошки, треба буде дивитися. Говорять, дуже хороші. Сілан три дев'яносто дев'ять, Ленор три дев'яносто дев'ять. Сілан, дивіться, чотири євро, грубо говоря. Е, ну тут здорова бутилочка. Дуже здорова. Аріель капсули шість. чотири сорок дев'ять. Ви купили, його хватить на місяця два-три, я вам точно можу сказати. Так, ложки, плюшки, поварюшки, лопатики. Все, що хочете. Прихватки для кухні. От это я попала. Лоточки, судочки. Да, судочки мені дуже нужні. Ось дивіться, судочок можна взяти. Ціна цього судочка євро сорок дев'ять. Тут їх два штуки. Два. Якщо ви більше хочете, он три євро. Ось ціна. Оце ви платите. По цій ціні це я вже точно знаю, бо я вже поспрашувала. О, дивіться, яка штука є. Сюди заливаєш моюще і миєш посуду. Євро тридцять дев'ять. Гляньте, супер просто. І руки не треба мочити. Залили і вперед. Тут, тут крутилися. Крутилася ця штучка. Залили моюче і чук-чук-чук-чук-чук-чук миєте. Супер.
Чищалки оці. Євро нуль дев'ять. М. Для кухні. Євро дев'ятнадцять. Я думаю, немає смисла стирати, потратить порошок, іспользував, викинув і прийшов сюди, купив інше. Ну, це со сторони економії, це набагато вигідно, що полотенечка. Ну, тут і постілі, і серветки, і, при... і, і ті, ось фрекенбоки наші, євро нуль дев'ять. Так, набор тремпелів. А, в наборі раз, два, три, чотири, шість штук. два сімдесят дев'ять. Супер. Маєчки, футболочки на мужчин, на женщин. Це ось на чоловіків непогані футболки. чотири дев'яносто дев'ять. Супер. Одів, якщо в кого підлітки, мужчини, сюди всі приходять, скуповуються, воно нормальне, все класне. І на жінок. На літню колекцію взагалі п'ятдесят відсотків знижки вже почалося. М, Трусики. Так, зараз вам скажу по трусикам. п'ять дев'яносто дев'ять. Дві пари. Емочка. М? Супер, бриліки, тапочки. <clears throat> А прищіпок тут немає. Тут все є. Може, вони десь є, але я їх не знайшла. п'ять дев'яносто дев'ять. Ну, якість я б такі не брала, брала б трошки інші. Я он собі за сім купила, гляньте, які ідеально на ножки сидять. Ось теж, дивіться. У, п'ять євро. Тоже м'якенькі. Це теж непогані за п'ять євро. Можна, якщо шукати, і дешевше знайти, я вам точно кажу. Далі <clears throat> носочки. чотири сорок дев'ять зі знижкою. М? Оцю ціну пиші, оця ціна. чотири сорок дев'ять носочки чоловічі. Вибираємо, які хочемо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось взагалі є два євро. Ну, це я їх називаю одноразовими. Вони такі, знаєте, одноразові носочки. Ну, походив, викинув та і все. <laughs> На один день. Три, на три дня вистачить. Оце магазин, знаєте, як находка. Ух ти, гляньте, а це ж по інстаграму рекламірують. Черевики з цепками такими золотими, резинові. Щас скажу ціну. <laughs> сім євро. Кому надо, я пришлю. Тільки за пересилку прийдеться дорого платити. Так що залітайте в магазин. Хто любить в'язати, нитки можна купити два сорок дев'ять, євро двадцять дев'ять в любих кольорах. М. Далі трусики. Трусики йдуть дві пари. три дев'яносто дев'ять ціна. Оце отак. Ну, з цінами вони так дві ціни пишуть. Це якщо ви, мабуть, одні берете, а якщо двоє, то отак ціна виходить. Тут ще можна проконсультуватися, прийти і вам точно скажуть. Це жіночі, бачите, трусики. <clears throat> От, два дев'яносто дев'ять. Ну, я ж так поняла ціну. Бо я тут брала носки, то ціна була менша, не більша. <laughs> Якщо хто дуже грамотний, можете мене і справити. ZEEMAN, футболка. Та, шість євро. Це для спорту. Вона така, знаєте, як впитуюча. Шорти. Емочки. Це я собі куплю ще шорти. Все є. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, говоріть, що вам ще розказати. Я вам тут порозказую, показую дуже-дуже багато всього. М. Для діток. Та. Це магазин дешевше, ніж Аврора. Зараз покажу, в кого маленька дитина, вон три двадцять дев'ять. Или два дев'яносто дев'ять. Ціна така, знаєте, як этот, щоб не вимазувалися. Якщо по дев'яносто дев'ять центів, вон, вибирайте все, що хочете. О, бюстгальтери. Так, зараз я вам скажу, по чому бюстгальтери тут коштують. одинадцять євро. Бюстгальтер виходить одинадцять євро. Ну, підбі... можна підібрати, акцію знайти з поролоном, без поролона. Трусики. Трусики, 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 трусики. чотири сорок дев'ять. Оце ось ціна. Ну, я так зрозуміла. М? Хожу з телефоном, знімаю, розказую, показую. Також роблю собі переводи. Но мені треба, знаєте, як оці бюстгальтери непогані, але тут бретельки мені широченькі треба, трусики. Трусики, кстати, класні, що я вам скажу по трусикам. Ціна цих трусиків чотири євро одні. Це так. Кое-що дешевше, кое-що дорожче, треба дивитися, слідити за акціями, за знижками. Отак ми тут і живемо. Можу розказати ще, трошки була зайнята, відео не знімала багатенько, того що оформлювала документи. О, серветки. Євро дев'ятнадцять, хогіси, гляньте. І от іще серветки. Євро двадцять дев'ять. М. Суперовий магазинчик. М. Це так. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому був цікавий огляд магазина ZEEMAN. ZEEMAN. Ставте лайк і підписочку, і коментар. Всім і чекайте моїх нових відео.